Едиментали – новий тренд, який у світі набирає популярність. Але наші українські квітники давно рясніють едименталами. Чому? Що це таке? І чи знали наші бабусі про ці модні тренди? Погляньте на ці квіти. Що ви бачите? Чорнобривці, нагідки, волошки, настурцію – це наші рідні рослини, які ви звикли бачити в селі. Це і є едиментали. Насправді список таких рослин значно ширший. Тож чому у світі наші звичайні бабусині квіточки набирають таких обертів? Не забувайте підписатися на канал та підтримати відео лайком. Висаджуючи чи насіваючи насіння едименталів, ви отримуєте декор і користь, рослини виглядають декоративно, але їх можна споживати, підтримку екосистеми, допомагають бджолам, метеликам та іншим запилювачам знайти дорогу до вашого саду. Зазвичай ці рослини гарні медоноси. Біорізноманіття. Ці рослини збільшують родючість ґрунту, відлякують шкідників та навіть допомагають пережити сезони посухи. Наші предки ретельно добирали рослини для своїх садів, користуючись мудрістю поколінь. Наприклад, багато квітів виконували подвійну роль, прикрашали подвір'я і водночас служили в побуті. Такі рослини, як чорнобривці, волошка чи м'ята, використовували для приготування лікувальних чаїв, настоянок або спецій. Від ромашки та календули до материнки. Кожна рослина мала своє значення, вони слугували не тільки для підтримки здоров'я, але й були символом гармонії та єднання з природою. Український квітник минулих часів – це приклад того, як краса й користь йшли пліч-о-пліч, формуючи унікальні традиції, які ми можемо перейняти й сьогодні.
Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на канал. В наступних відео я розкажу про топ рослин едименталів, які ви точно захочете мати у своєму саду, які саме запилювачі стануть гостями у вашому саду, як використовувати едиментали в якості сидерату, чи правда, що можна пережити посуху, лише посадивши поряд певний едиментал. Якщо вам цікава якась з цих тем, напишіть коментар.